Шалом, це Славко. Зараз в українській і москвинській блогосфері локальне бурлення говн по поводу якоби відступу В С Р Ф з Тьоткіна та Попово-Лежачі на лівий берег Сейму. Ну, що можна на це все сказати? Чи обійдеться оцими ось п'ятачками, що вони нібито від кордона показують? Я хотів би знати, як вони там були присутні на правому березі Сейму в такій місцевості. Чи все це обійдеться виходом з цієї от пойми ріки? Наскільки це все правда і чому В С У не робили нічого з цим Тьоткіним і Попово Лежачими? Показують дві карти. Оця от карта ліній оборони. Бачите, це головна полоса оборони Заболотовка, Коров'яковка, це передові позиції, це от місцевість. І що вони тут за мости підривали, це треба подивитися по цивільній карті. Але ви бачите, що ні від Іскрівщини, ні від Будок не дуже вклинитися, ні від Рівного, ні від Бунякова, не дуже українця було вклинитися, відрізати оці Попово-Лежачі і Тьоткіна виглядає легким хіба що огневым, ви розумієте, воздействием. Ну так огневого воздействия на це Тьоткіно і Попово-Лежачі українського було повно. Ми його з вами спостерігали ось по карті НАСА. Ось зараз Глушковський район, от, власне, ви знаєте, за Коренєва є сьогодні в тринадцять сорок п'ять на трасі якийсь бадабум. Ну, ось, власне, ці місця, оце сьогоднішні, ми подивимося за сім днів зараз. Вона, бачите, яке огневое воздействие було применено в цій місцевості. Ви вже бачили карту укріплень. Ось, щоб зрозуміти, який був тут бадабум вчинений. Я сподіваюся, що локальним відступом в населений пункт не обійдеться. Неприємно буде, якщо москвіни просто відійдуть в населений пункт і спробують там забикувати. Що, говорить, великодушно нет у нас батька Башенка, щоб казав: "Великодушно извините, что вынуждены были дать бой под городом. Ну иначе чем же вас, сволочей, проймешь?" Так і тут сподіваємося на ці удари по дорозі, сподіваємося на те, що вони відтягнуться в Заболотовка, Коров'яковка. Зрештою, чи війдуть, тут важить, ну якщо вони звідси посунуться з Тьоткіна, то з передньою лінією, я так не сумніваюся, що когось обов'язково в лучших традиціях Верещагіна забудуть. Ви помітили, що кожен день операції приносить З С У нових забитих міхрюток на позиціях. Я сподіваюсь, і тут когось обов'язково забудуть. Ваші тепер що, як З С У увійдуть на цю ділянку території, що вони опанують слідом за противником? Ось що має значення. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.